Шановні колеги, доброго дня. Якщо ви не заперечуєте, ми будемо розпочинати. Для початку я хочу зачитати указ президента призначити Корнійчука Олександра Олександровича головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Прошу сідати. Шановні колеги, якщо нам треба буде поспілкуватися, то ми обов'язково поспілкуємося. І ще раз послухайте, якщо нам треба буде поспілкуватися, то ми обов'язково поспілкуємося. Не нервуйте, будь ласка. Добре? Добре. Я ж не, не, нікому не відмовляв ніколи в спілкуванні, і з вами теж поспілкуємося. Закінчимо цей захід, і я з великою радістю вас вислухаю. Добре? Е, ну, дуже символічно, що ми зібралися з вами саме в чистий четвер. Я радий представити сьогодні потужну людину, системного управлінця, ну і вірного побратима Олександра Олександровича Корнійчука. Свого часу він себе впевнено проявив і у Верховній Раді, і на Майдані з перших годин Революції Гідності. І маємо надію, що Олександр Олександрович е, покаже, продемонструє високі результати і на чолі вашої рідної області. Безумовно, задач ціле море, тому що ми розуміємо, що парламентсько-урядова криза, вона на декілька місяців застопорила процес проведення реформ, тому зараз ми повинні посиленими темпами надолужувати це відставання. Зрозуміло, що реформуванню підлягає абсолютно все, просто абсолютно все. І визначальним тут є економіка. І зрозуміло, що президент України на сьогодні ставить задачу перед урядом перейти від стратегії екстремального виживання до стратегії прискореного розвитку. Зрозуміло, що це завдання не лише центральної регіональної влади, це завдання органів місцевого самоврядування. І ми на цьому неодноразово наголошуємо, що тільки наша спільна праця, спільна співпраця і співробітництво може додати хороші результати. Що таке реформування економіки? Це, це безумовно і демонополізація, і дерегуляція, і податкова реформа, перший початок, це зміна системи адміністрування. Все це направлене на, тільки на одне.
на створення, на е, прибирання штучних перепон для розвитку економіки. Одне з перших завдань, з яким буде оцінюватись новий голова обласної державної адміністрації, взагалі вся регіональна еліта, не побоюсь цього слова, це залучення інвестицій. Це е, знаходження альтернативи для місцевих потужних підприємств, е, визваних тим, що Росія почала проти нас не тільки військову, а й економічну агресію. Тому і головним тут буде не звіт про те, що супроводжуємо, надаємо, а єдиним мірилом тут результативності будуть не що інше, як нові робочі місця. Я хочу, щоб ми всі разом, незалежно від того, у кого які є уподобання політичні чи соціальні, зрозуміли, що час протистояння він пройшов. Вибори минули. У нас принаймні три роки спільної роботи на побудову, на створення і на єднання. Тому закликаю всіх присутніх, в тому числі і колеги, які хочуть поспілкуватися і виголосити якусь свою думку. Я з зацікавленістю їх, їх вислухаю. Щоб ми все-таки знайшли, що нас об'єднує, а не роз'єднує. Тому що я хочу вам нагадати, що якщо і ми зараз знаходимося на мирній Хмельниччині, то на Сході йде війна. На Сході наші хлопці зупинили наймогутнішу армію на континенті. Але разом з тим, якщо ми може ознайомимося з зведеннями спеціальних служб, вони вказують на те, що на сьогодні Путін і його пропаганда робить все для того, щоб нас розсварити, щоб зіштовхнути лбами один одного, для того, щоб створити штучну, штучну кризу всередині. Чи зацікавлені ми в цьому? Я безумовно переконаний, що ні. Тому ще раз, у нас є досталь часу для того, щоб показати, що ми можемо бути згуртовані як ніколи. І ще одним із показників діяльності місцевої влади буде, безумовно, відношення до хлопців, які повертаються зі фронту. Зрозуміло, що відповідно до звітів, з якими я ознайомився, і створений центр е, допомоги е, ветеранам АТО, і, і, і започаткована регіональна програма, і, і придбане відповідне медичне обладнання, але не звіти головне, а головне думки ветеранів з цього приводу. Тому це ще один з показників вашої майбутньої успішної роботи – відношення до кожного ветерана. І те, щоб кожен ветеран почувався, почувався себе комфортно на Хмельниччині, і щоб всі здібності кожного учасника АТО були використані. Не треба забувати про таке, що вчора уряд Нарешті завершив ту дуже тяжку, наполегливу роботу з переходу на єдиний тариф з природного газу. З цього моменту можна сказати, що корупція в енергетичній сфері е, на підтримку е, на користь олігархів, вона просто припинена завжди. Я думаю, що ні для кого не секрет, які схеми використовувались під час і, і, і різниці на тарифи, на, і на ціну на газ, і щодо дотації, і доплат. Безумовно, все це було. На сьогодні це все в минулому. Але разом з тим, що ми перейшли на єдину е, ціну або на єдиний тариф на природний газ, ми повинні забезпечити і належне супроводження тих людей, які не в змозі платити цю реальну ціну. Тому чітка робота е, системи субсидій – це ще один із ефективних показників е, роботи місцевої влади. Крім того, я хочу вам нагадати, що уряд, незважаючи на те, що левова частина доходів бюджету йде на підтримку української армії, на розбудову нашої обороноздатності, е, найближчим часом вийде до парламенту з пропозицією підвищити соціальні стандарти не на шість відсотків, як це передбачалось в чинному бюджеті, а на десять відсотків. При цьому пропонується звільнити від оподаткування будь-які пенсії. Тому я до вас звертаюся з проханням, що про це все ми повинні розповідати людям. Люди повинні розуміти, що навіть в цей скрутний час ми робимо все можливе для того, підвищити, для того, щоб підвищити їх добробут. Ну і зрозуміло, що ми вже стільки багато кажемо про боротьбу з корупцією, що вже просто слова, значення слів починає стирати. А дуже головний результат. Тому зрозуміло, що завдання місцевої влади – створити належні умови для якісного надання державних і адміністративних послуг на кожному рівні. На сьогодні на території області, якщо не помиляюсь, діє обласний і двадцять п'ять центрів надання адміністративних послуг. Найближче завдання і обласної державної адміністрації, і органів місцевого самоврядування домогтися того, щоб будь-яка державна і адміністративна послуга надавалася виключно через центр надання адміністративних послуг. Для того, щоб виключити, виключити спілкування між громадянином або підприємцем з однієї сторони і конкретним чиновником, який вирішує те чи інше питання. Для того, щоб забезпечити прозору, дієву систему надання послуг. І я не можу не нагадати про те, що ще з початку минулого року в Україні діє одна на сьогодні з найуспішних реформ – це реформа децентралізації, яка започаткована президентом України Петром Порошенком. Я хочу навести наступні цифри. Якщо в порівнянні, е, в порівнянні з першим кварталом дві тисячі чотирнадцятого До першого кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року місцеві бюджети зросли на сорок два відсотки. А якщо взяти вже зараз показник п'ятнадцятого року і шістнадцятого, то ще на сорок шість відсотків. Тобто за два роки майже вдвічі. Вдвічі збільшився фінансовий ресурс місцевих громад. Але я хочу наголосити на тому, що разом з цим фінансовим ресурсом і збільшилася відповідальність за демонстрацію реальних результатів децентралізації влади, в першу чергу фінансової децентралізації. Тому прикро чути, що на Хмельниччині до сих пір органи місцевого самоврядування, отримавши додаткові кошти в бюджет, не поспішають їх використовувати, вкладати в реальну економіку, не поспішають їх вкладати в інфраструктурні проекти, побудову шкіл, лікарень, доріг і таке інше, а просто тримають на рахунку. Я думаю, що це не дуже хороша практика. Ми повинні показувати конкретні результати людям, тому що на місця переданий фінансовий ресурс, а віддачі ефективної на сьогодні ще немає. На сьогодні ми проводили порівняння, та більш ефективно використовуються кошти, які передбачаються державним бюджетом у Державному фонді регіонального розвитку. А кошти, які концентруються в органах місцевого самоврядування додаткової децентралізації, поки що знаходяться на рахунку. І ще одна маленька деталь, на якій я хотів би наголосити. Я думаю, що для багатьох стало непомітним повідомлення Мінстату про те, що в цьому кварталі, в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року зафіксовано ріст промислового виробництва на три цілих сім десятих відсотка. Про що це каже? Це каже про те, що вперше за багато років стагнації е, ми отримали позитивний сигнал, що ми починаємо відчувати позитивні зрушення, що відбуваються в державі, і що в нас є надія на майбутнє. Я переконаний в тому, в тему, в тому, що в нас все вийде і вийде спільно. Добра вам і надії. Слава Україні! Якщо не заперечуєте, я хочу передати слово Олександру Олександровичу Корнійчуку.
Шановні колеги, користуючись нагодою, дякую керівництву країни за високу довіру, яку воно мені виявило, призначивши головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Але насамперед я хочу подякувати громаді області, яка мене підтримала та якій обіцяю служити вірою Та правдою. Це призначення не є для мене якоюсь нагородою, а великим іспитом та відповідальністю за область та рівень життя її мешканців. Тому буду працювати так, аби відчувати кожну проблему, з якою стикаються мої земляки. Знаю, що їх у нас немало, але мусимо їх спільно долати та рухатись вперед. На сьогодні дуже важливо зберегти в області стабільність та керованість тих процесів, які зовсім непрості. Я усвідомлюю, що перед мною стоять важкі, але конкретні завдання з побудови процвітаючої європейської країни, де кожен, незалежно від посади та статків, має дотримуватись закону і бути рівний перед ним. Саме за це два роки тому мільйони українців вийшли на Майдан. І я, як і тисячі інших українців, які відстоювали та продовжують відстоювати ідеали Революції Гідності, виступаю за перевантаження влади. Кожен своїм прикладом має показати впевненість в тому, що ми разом можемо досягти змін, що ми не схильні, що ми не схилимо з того шляху, на який ми стали. А це, в першу чергу, відкритість влади, подолання корупції, забезпечення послідовного економічного зростання і розширення наших економічних можливостей. Вважаю, що нині важливо працювати на той результат, який дає віддачу людям. Нам потрібне усвідомлення того, що не через крики і взаємні звинувачення, а через злагоду і реальну працю ми зможемо рухати вперед. Тому запевняю вас, я готовий до співпраці та діалогу. Сподіваюся на підтримку як політичних сил, так і представників громадських організацій краю, з якими буду відвертий, чесний і відкритий. Упевнений, лише разом ми зможемо змінити країну, а нашу рідну Хмельниччину зробити заможним та процвітаючим краєм. Слава Україні!
Шановні колеги, ми подякувати за гідну е, роботу і Михайлу Васильовичу Загородньому, Василю Васильовичу Процюку за те, що вони гідно е, керували областю, представляли область. Я маю надію на наступне, що незалежно від того, який в кого настрій, хто на що налаштований, але ми всі налаштовані на єдине. Ми хочемо всі добробуту кожному з нас. Якщо ми будемо користуватися і керуватися цією думкою, то я думаю, що у нас все буде добре. Всім веселих, гарних свят, і я думаю, що після Великодня ми всі з вами Разом покажемо, як ми вміємо працювати. Дякую.
Всім, хто зараз дивиться наш прямий ефір, я хочу пояснити, що от після представлення керівника Хмельницької облдержадміністрації, указом президента призначено цю посаду Олександра Корнійчука, деякі активісти почали кричати ганьба, оскільки начебто Віталій Ковальчук, заступник, перший заступник глави адміністрації президента України, обіцяв надати їм слово. Я так розумію, що ті активісти, там Алім Міщук, Сергій Скоробагатий, вони не згодні з цим призначенням, хотіли виступити, але їм не дали слово, і зараз от в тому натовпі, який ви бачите, там перебуває і призначений голова адміністрації Хмельницької обласної державної, і Віталій Ковальчук, перший заступник глави.
Мета дуже проста. Ми хотіли подякувати вам, президенту і Олександру Олександровичу, і висловити надію впевненість, що він буде саме
От я не знаю, чи вам чути, але я почув, як Алім Міщук каже, що їхня мета була подякувати президенту та Олександру Олександровичу Корнійчуку за таке призначення. Схоже, активісти дорікають першому заступнику голови, глави адміністрації президента в тому, що можна було почекати два дні і не призначати Олександра Корнійчука, оскільки з першого травня якраз такі призначення відбуваються на конкурсній основі. І тоді, власне, Олександр Корнійчук міг би взяти участь в конкурсі, можливо, там перемогти, і тоді питань би не було, а так от.
І Олег Міщук, це голова Ради Майдана, дорікає не знаю кому, що не дали можливість все ж таки людям висловити свою думку з приводу цього призначення. На жаль, ближче ми не можемо підійти через технічні проблеми, тому от я вам показую таку картинку, де натовп журналістів і людей, і в тому натовпі новопризначений голова Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Корнійчук та перший заступник голови адміністрації президента України Віталій Ковальчук, ну і його охоронці там. Ну, все ж таки, що там відбувається, про що говорять і чому це відбувається пізніше, хто зараз дивиться нашу пряму трансляцію, пізніше ви зможете про це прочитати на сайті Є вже і навіть побачити, я думаю, відео от з тієї гущі.
Тут тільки зараз включили нашу трансляцію. Я нагадаю, що сьогодні у цій залі відбулося представлення призначеного президентом України голови Хмельницької обласної державної адміністрації Олександра Корнійчука. І після цього Олександр Корнійчук разом з Віталієм Ковальчуком, це перший заступник голови адміністрації президента України, почали виходити, як їх оточили активісти, громадські діячі, які хотіли, щоб їм надали слово, але їм не надали. Ось і зараз от таке от, начебто, відбувається там спілкування, оце, ви бачите, купу камер, купу людей, там громадські діячі дорікають, не знаю тільки кому, чи Віталію Ковальчуку, чи Олександру Корнійчуку, що їм не надали слово, вони хотіли висловитися з приводу сьогоднішнього призначення. Про що саме вони там говорять, вже згодом на сайті Y U A ви зможете прочитати і, не виключаю, що і побачити відео вже саме безпосередньо от з тієї позиції, а не з тієї, з якої ми ведемо трансляцію. Мабуть, буду дякувати всім за увагу. Читайте останні новини на сайті Y U A, дивіться наші прямі трансляції. Дякую всім за увагу.